Не знаєте, які ліквіди краще використовувати для прикормки, які можна змішувати, які ні, які краще працюють по холодній воді, які по теплій? Підписуйтесь на канал, зараз про це поговоримо. Друзі, серед великої кількості ліквідів дуже легко заплутатись, тому я розділив їх на декілька категорій. Це ті, які працюють по вертикалі, ті, які працюють по горизонталі, а також бустери, які працюють як по вертикалі, так і по горизонталі. Почнемо з ліквідів, які працюють по вертикалі. Ці ліквіди мають е, дуже гарну розчинність як в холодній, так і теплій воді. Вони миттєво приваблюють рибу, е, вільні амінокислоти і стимулятори апетиту розчиняються в воді, приваблюють рибу більш з дальніх дистанцій, чим ті, які працюють по горизонталі. Ці рідини м, я використовував би тоді, коли риба не активна, щоб е, по шлейфу, який дає ця рідина, риба опускалася на дно і шукала вже вашу прикормку, насадку, ваш стік. Тобто ці рідини будуть спонукати рибу, яка плаває в товщі води, опускатися до вашої прикормки. Серед нашого асортименту я би радив використовувати вам таку ліквід, як Бетастім, це універсальний рідина, яка працює як з солодкими прикормками, як і з рибними. Це стимулятор апетиту. Також гарно працює така рідина, як Squid Hydra. Це новинка цього сезону, дає такий чорний, таку чорну муть з рибними кормами, пеліцом буде прекрасно працювати. Також екстракт анчоуса, він дуже швидко розчиняється в будь-якій температурі, просочується в центр ядра вашої прикормки, тобто чи це пеліц, чи це може бути бойли. Тобто для пропитки цього всього буде екстракт анчоуса круто підходить. Також мінаміно – це комплекс амінокислот, який я би радив використовувати для стікміксів пропитки, для насадочних бойлів якихось. Ну, взагалі, ці всі рідини, які працюють по вертикалі, це рідини швидко, ну, швидкої дії. Далі в нас ідуть рідини, які працюють по горизонталі. Вони не так швидко приваблюють рибу, як ті, які працюють по вертикалі, але е, мають більш довготривалий ефект. Тобто, попадаючи на дно, ця рідина е, залишає таку велику пляму в вашому свімі, в вашому, біля вашої прикормки і дає додатковий харчовий сигнал. Я би рекомендував їх використовувати по теплій воді, бо вони зазвичай мають більш густішу консистенцію і не так добре розчиняються в холодній воді, як ті, які по вертикалі. Серед нашого асортименту це може бути тунаміно, екстракт печінки, криля, амінола, джі ел ем.
Ви можете брати будь-яку з цих рідин, вони достатньо якісні, виготовляються в Європі, і вже методом експериментів вибрати ту рідину, яка краще підійде для вашої програми або для вашого водойми. Бустери – це суміш рідин, які працюють по вертикалі, а також по горизонталі, плюс деякі стимулятори апетиту. Наша серія представлена з чотирьох видів бустерів, які підходять під програми відповідні, тобто це The Nuts, який я рекомендую використовувати в холодній воді, Амнезія – це більш для теплої води, Devil Squid – це такий універсальний аромат кальмар-слива, який працює весь круглий сезон, як то кажуть. Ну і тайський белачан – це також такий більш літній варіант, але з поправкою, що осінню він теж буде гарно працювати. Для чого треба бустери? Бустер, він споріднює вашу всю прикормку в один якийсь, в одну програму, тобто вся ваша програма, stickmix, насадка, там бойли кормові, вони будуть пахнути приблизно однаково. Тому, додаючи бустер, ви даєте такий харчовий сигнал і нагадування рибі, що тут є саме от ця прикормка. Ну, на прикладі, коли ви йдете по вулиці, вам хочеться випити каву, ви заходите в кав'ярню, начебто запах прикольний, сподобався, ви поїли, випили кави, але вона гірка, пиріжок невкусний, ви вийшли начебто голодні і пішли далі. Далі інша кафешка, в якій взагалі закриті двері, ви туди не пішли, тобто немає ніякого сигналу, запаху, що вам там треба попити каву. І е, знаходите третю кав'ярню, в якій класний запах, е, ви смачно поїли, ви задоволені, то на наступний день ви явно вернетеся саме в ту кав'ярню, де був класний запах і де був е, гарна кава. Тому е, от цей аромат, який є до, в, в бустерах, він буде нагадувати рибі, що тут гарна прикормка, можна смачно поїсти. Е, і я раджу вам бустери саме використовувати суто в програмах відповідних під е, цей аромат. Отже, підіб'ємо підсумки. Не варто змішувати дві однотипні рідини між собою. Краще змішати одну рідину, яка працює по вертикалі, а іншу по горизонталі. Не лийте більше двох рідин в один сподмікс, тоді ви просто не зрозумієте, яка із рідин у вас спрацювала. Завжди перевіряйте, як рідина та чи інша веде себе під водою. В холодній воді це може бути один ефект, в теплій воді зовсім інший. На рахунок бустерів. Бустери я раджу використовувати суто в програмі відповідній, а також на комерційних водоймах, де риба вже знайома з цим чи іншим ароматом, і вона достатньо швидко знаходить цей харчовий сигнал. На диких водоймах такі, ну, скажімо, хімічні аромати можуть відлякати рибу, мати зворотній ефект, тому краще на, на диких водоймах лити або тільки натуральний якийсь ліквід, або взагалі нічого не лити.
І е, четверте, ну, е, немає рідин, які у вас будуть там тягнути рибу за сто метрів. Тобто, ну, наприклад, якщо ви кормите там тридцять метрів, у вас класна прикормка, класний ліквід, але риба вся плаває на ста метрах, тобто ніякої ефективності від цього ліквіда не буде. Е, головне правильно вибрати точку ловлі, а вже рідина сама, вона може тільки збільшити додатково е, привабливість вашої прикормки. Тобто, попадаючи в воду, рідина розчиняється, дає додатковий сигнал і десь на якійсь відстані, там умовних п'ять, десять, п'ятнадцять метрів, вона може додатково привабити вашу точку ловлі. Тобто сама, е, сам ліквід будь-який, він діє як транспорт між вашою прикормкою, насадкою і між рибою, яка плаває десь, ну, там, на якійсь відстані. Тому е, це можна так от порівняти з ефектом, що жариться м'ясо, виділяється дим, да, там, і по цьому диму ви можете почути, що там дійсно смачний шашлик. Так само і риба, коли вона відчує ці аромати від бустера чи від, ну, чи натуральні амінокислоти, які розчиняються в воді, вона по цим, по цьому сигналу може знайти ваш основний спот-мікс і де лежить ваша насадка. І наостанок хочеться сказати, що відповідально підійдіть до вибору ліквіда, бо е, купа неякісних рідин є на нашому ринку, е, підкрашується просто гліцерин якимось ароматизатором, барвником, і ця рідина має хімічний сильний аромат, яка просто відлякує рибу, ніякої привабливості вона не дає. Е, наші рідини ми імпортуємо з Європи, вони не розчиняють П В А-сітку, вони як от приходять в каністрах, так ми вам і пропонуємо. Довіряйте і вибирайте компанію, якій ви дійсно довіряєте, яка має гарну репутацію. Тоді у вас все вийде і рідини вам допоможуть піймати більше риби. Якщо у вас є якісь додаткові запитання, задавайте їх під відео в коментарях. До нових зустрічей на нашому каналі.